Квартира чи гуртожиток? Студентам, яким вдалося отримати місце в університетах Львова, зараз час вирішувати наступне завдання – де у Львові жити. Донька пана Василя щойно вступила на політологію. Де їй жити, сім'я із Дрогобича вже визначилась. Подали заяву на місце у гуртожитку.
Ну, в гуртожитку краще, набагато цікавіше, який би гуртожиток цей не був. Тому що свого роду романтика, молодь. Але взагалі умови, так, як, як собі поселиш, так і виспишся. Де б ти не був, в якій компанії, то ж не вулиця все-таки.
Ціни на студентське житло цьогоріч не змінились. Місце у студмістечку Львівської політехніки коштує від дев'яноста до півтори сотні гривень. Навіть у цих блоках із новими меблями, що залишились після Євро дві тисячі дванадцять. Керівник студмістечка розповідає, поселяють усіх, хто живе далі, ніж п'ятдесят кілометрів від Львова. Такого влаштовують умови проживання. Цього року тут побільшає першокурсників із центру та сходу України. Їх поселити важче.
Коли людина вже прибула, наприклад, там з Криму чи з Одеської області, не можеш їй сказати, щоб зачекайте, будь ласка, так, приїдьте через декілька днів. Тобто треба одразу шукати місце і поселяти. В тому є, де іноді є складність.
Із вересня у Львові запрацює новий гуртожиток на сто тридцять людей. Місце у колегіумі для студентів католицького університету. Коштуватиме чотириста гривень. Керівник колегіуму, який, власне, розробляє правила проживання, розповідає, має намір створити цілком новий для Львова студентський простір.
В ньому будуть разом зі студентами проживати, наприклад, куратори. Тобто це наші викладачі зі своїми сім'ями, які будуть мати під своєю опікою ну, двадцять-двадцять п'ять студентів. Кожен поверх, кожне крило буде мати свого куратора. Е, Унікальністю цього колегіуму є там, що також будуть жити люди з особливими потребами.
Студентський попит традиційно підняв ціни на оренду квартир. Зараз однокімнатне помешкання дешевше, ніж тисячу вісімсот гривень на місяць, знайти важко. Найчастіше студенти групуються і винаймають квартиру разом, хоча не всі власники готові пускати до себе молодих людей.
Студенти – це трошки лотерея. Одні студенти є порядні і нормальні, які приїхали і навчаються, а інші є так само нормальні, але які люблять трошки погуляти до п'ятої ранку, і не кожен хоче мати проблеми потім з сусідами.
Вартість житлової оренди дещо спаде у жовтні, коли студенти вже визначаться, де жити у Львові. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.